У Рівному створять перший дендропарк. Таке рішення ухвалили депутати на сесії Рівненської обласної ради за п'ятдесят голосів. Розташовуватиметься він на території Центру національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти.
Для міста Рівного це буде ще одною родзинкою, локацією для відпочинку, для рекреації. І цим самим ми знімемо всі інші питання, які там ходили навколо станції юнатів, що хтось там хоче зробити щось погане.
Метою створення парку в першу чергу є збереження та вивчення різноманітних видів дерев, чагарників для ефективного наукового та культурного використання.
На тій території, як з'ясувалося, ростуть певні види рослин, які мають рідкісне значення для нашої території. І е, на всій ділянці, яка майже вісім гектар, було е, розроблено наукове обґрунтування, що там можливо створити парк.
Земельну ділянку на вулиці Чорновола навпроти Басівкутського водосховища неодноразово хотіли використати в інших цілях. Це підтвердив і заступник голови Рівненської обласної ради Микола Кучерук.
Мова про тих вісім гектар землі наших станцій юних натуралістів, які завжди хотіли хтось вкрасти, роздерибанити і побудувати там котеджі або маєтки.
Додамо, на цей час частка земель у природно-заповідного фонду в Україні є значно меншою, ніж у більшості держав-членів Є С. Тому Україна має за мету у наступні шість років мати п'ятнадцять відсотків заповідності. На Рівненщині зараз таких територій майже дванадцять відсотків. Депутати впевнені, створення подібних зон допоможе у розвитку не тільки області, а й міста.
Це говорить про те, що навіть в умовах війни ми думаємо про майбутнє покоління. Ми думаємо про те, щоб наші діти могли ходити по парку, дивитися ті дерева, насаджені квіти, і щоб там дійсно було дуже-дуже красиво. Щоб ми не їхали у долину нарцисів на Закарпаття, щоб ми не їхали на тюльпани дивитися у Волинську область.
Наразі потрібно виготовити проєкт землеустрою і встановити межу природно-заповідного об'єкта. Згодом у дендропарку планують реалізувати проєкт «Терапевтичний сад». Це буде один із видів реабілітації для наших військовослужбовців. Додамо, така територія в межах міста була лише у Березному. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.